Спальник від бренду Terra Incognita, модель Winter. Назва моделі говорить нам про те, що цей спальник теплий і призначений для використання взимку. Також хочу звернути вашу увагу на те, що цей спальник призначений для використання військовими, тож він має ряд деяких відмінностей від звичних нам туристичних спальників. Отже, даний спальник має форму кокона, тобто звужується до ніг. Його температурний режим наступний. До мінус 15 градусів це температура комфорт, і до мінус 25 градусів це температура екстриму. Нагадую, що спальник варто обирати по температурі комфорт. Winter має блискавку посередині з фронтальної сторони. Сама блискавка велика, 10 номеру. Бігунок блискавки двосторонній. Під блискавкою вшита широка жорстка стропа, яка запобігає зажовуванню тканини. Все це дозволяє швидко і без перешкод розстібнути спальник ось таким рухом і швидко з нього вилізти. Зовні блискавку прикриває вітрозахисна планка. Вона ж і запобігає самовільному розстібанню блискавки, так як має липучки для фіксації. Також на блискавці є два бігунка, які дозволяють розстібнути спальник не лише зверху, а й знизу, наприклад, для провітрювання. Під блискавкою є утеплена планка, яка запобігає тепловтраті через блискавку. Всередині спальника є утеплений комір. Він тут для того, щоб тепло не виходило зі спальника. Комір можна застібнути на липучку і затягнути затяжкою з фіксатором, щоб він щільно прилягав до шиї. Якщо з якихось причин ви не плануєте застібати комір, липучки можна підстібнути ось таким чином, щоб вони не чіплялись за одяг. Капюшон спальника має анатомічну форму, виріз для обличчя невеликий, знову ж таки для запобігання втраті тепла, і також має затяжку у вигляді шнурка з фіксатором. Також всередині спальника є невеличка кишеня. Нижня частина спальника має так званий футбокс, тобто розширене місце для ніг. Це, по-перше, дає змогу стопі вільно знаходитись в природньому положенні, а також дозволяє лежати в спальнику у взутті, що для військових часто є необхідністю. Зовні в ногах є кишеня, в яку можна сховати компресійний мішок від спальника, а також є місце, де можна написати свої дані. Також знизу є петлі, за які можна повісити спальник, щоб просушити. Тепер про матеріали. Всередині спальника синтетичний утеплювач Hollow Core. Його тут два шари по 200 грамів на метр квадратний кожен. Тобто загалом щільність утеплювача 400 грамів на метр квадратний. Між зовнішньою тканиною та утеплювачем є додатковий шар з матеріалу, що зветься терморефлект. Він легкий та дихаючий, проте має алюмінієве напилення. Його задача відбивати тепло. Тобто він, цей матеріал, додатково утримує тепло всередині спальника. Всередині спального мішка поліестрова тканина. Хочу ще звернути увагу на шви спальника. Вони тут не наскрізні, а так звані теплі шви.
Верхня тканина з'єднана з верхнім шаром утеплювача, а нижній шар утеплювача вже трохи зі зміщенням з'єднаний з внутрішньою тканиною. Це позитивно впливає на збереження тепла, воно не буде виходити через шви, як у випадку зі звичайними, де весь бутерброд прошивається напряму. На вибір є два кольори спальника – койот і оливковий. Важить спальник 2 кг 540 грамів, габарити у розгорнутому стані та спакованому ви можете бачити на схемі. Спальник комплектується компресійним мішком. Він незвичайний, тут помітно більше компресійних строп, а саме 7 міцних широких строп, які розташовані в двох напрямках. Також на спальниках є місце для особистої інформації. Посилання на дані спальники буде в описі до відео.